Привіт, друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти про два корисних сайти для пілотів Gran Turismo 7, а саме про DG Edge та KudosPrime. Тож сідайте позручніше і поїхали! Почнемо з DG Edge. Це сайт відомого пілота та стрімера Digita. На сайті ви можете знайти наступну корисну інформацію: поточні та майбутні щотижневі гонки, які будуть на наступному тижні, налаштування параметрів для авто під певні траси, актуальні новини зі світу Gran Turismo 7, огляди на девайси для симрейсингу та гайди майже для всього, що пов'язано з Gran Turismo 7. Ну і певно найцікавіше для мене — це загальний топ усіх пілотів з гри з актуальними таймінгами на усіх поточних трасах. Ось про це я розповім детальніше і покажу, як прив'язати профіль пілота. Це доволі крута частина сайту, як на мене, тому що тепер ви можете, не заходячи у гру, дізнатись поточні рекорди на певній трасі, відфільтрувати по пілотам тільки з України, наприклад. Як на мене, це дуже зручно. І так, наразі може здатися, ну і що в цьому такого? Це ж можна і в грі подивитись, але все ж таки це реалізовано дуже зручно. І наразі ми бачимо, що планується додавання розділів спільнот на сайти, і можливо вийде зібрати усіх пілотів GT7 на одному і дуже крутому ресурсі. Тож, як привласнити свій профіль? Прив'язати аккаунт можна двома способами. Перший потребує входу з ПК та використання браузера Google Chrome або Mozilla Firefox. Для початку переходимо на сторінку Players. Тут ми можемо побачити пошук по гравцям. Починаємо вводити свій нікнейм і у випадаючому списку можемо знайти наш аккаунт. Переходимо на сторінку нашого аккаунту, і тут ми можемо побачити Claim this Profile. Натискаємо цю кнопочку, і тепер нам треба зареєструватись. Робимо це доволі швидко, форма реєстрації дуже маленька. Вводимо наші дані і натискаємо кнопку "Зареєструватись". Тепер нам треба перейти в свій емейл і підтвердити аккаунт. Після успішної реєстрації ми знову натискаємо на цю кнопочку Claim this Profile, і тепер нас перенаправляє на сторінку з подробним гайдом. Нам треба завантажити додаток до браузера в магазині додатків. Натискаємо просто на кнопочку, і нас редиректить в магазин додатків. Тут треба завантажити, в мене вже завантажений цей додаток, я не буду ще раз це робити. І повертаємось до сторінки з гайдом. Далі нам треба перейти на сайт Gran Turismo. Ось цей сайт. Всі посилання я залишу в описі, щоб вам було зручніше. Тут нам треба теж залогінитись. Логінимось ми тут за допомогою аккаунту PCN. Робимо це доволі швидко.
Після успішної авторизації ми можемо бачити наш профіль на сайті Gran Turismo. Тепер нам треба у списку додатків знайти додаток Digit Edge, натиснути на нього і побачити наш нікнейм. Якщо ми бачимо тут наш нікнейм, значить, все працює правильно. Повертаємось на сайт Digit і так само натискаємо на кнопочку цього додатку. І тут ми можемо побачити кнопку Connect Your Profile. Після її натискання нас направить на нашу сторінку, яка вже буде з галочкою привласненою, і тепер це наш профіль. Тут ми можемо поміняти аватарку, додати якийсь опис, опис сетапу, обрати, на чому ми катаємо, чи є в нас VR, чи нема, додати свої лінки, своє місто. Також тепер ми можемо підписатись на наступних пілотів, яких ми знайдемо в загальному листі. Наприклад, підпишусь я сам на себе. Ну і другий спосіб, який я б вам не рекомендував. Але все ж на сторінці Claim Your Profile ви можете подати запит на ручне привласнення аккаунту, зробивши фото листа бумаги, на якому напишете ваш нікнейм, ваш PCN ID та поточну дату. Цей варіант, як на мене, не дуже, розглядати його можуть до 2 тижнів, плюс перший варіант виглядає дуже просто, і ми з вами це зробили менше ніж за 5 хвилин. Я певен, цей сайт буде тільки зростати, тому є сенс вже долучитись та розібратись, плюс показати в статистиці на цьому сайті, що наші пілоти в темі і зацікавлені у розвитку симрейсингу та приймають неабияку участь. Нарешті переходимо до другого корисного сайту, це kudosprime. Нас цікавить розділ Gran Turismo 7, і тут ви можете знайти інфо про кожне авто в грі з детальними параметрами, також деяку статистику по трекам. Але певно головне, заради чого я сюди заходжу, це щоб перевірити свій рейтинг в поінтах. Тут вже система не така дружелюбна і взагалі має деякі баги, але воно працює. Існують два варіанти, як дізнатися ваш поточний рейтинг. Перший варіант — це завантаження скріншота з вашого профілю. Цей варіант показує з похибкою у 500 поінтів. Я користуюсь саме цим варіантом, тому що на сайті GT є баги для А+ пілотів, і наступний варіант не буде працювати для мене і інших пілотів з А+. А саме другий і наступний варіант — це варіант, який буде автоматично відслідковувати ваш рейтинг, але реалізація цього потребує трохи часу. На сторінці спорттрекеру в самому низу ви зможете знайти інструкцію. Давайте пройдемось разом по усім пунктам. Перший пункт. В ньому нам треба скопіювати певний скрипт, який копіюється просто натисканням на цю кнопочку. І те, що ми скопіювали, нам треба зберегти у закладку в вашому браузері.
Наступний шаг – це перехід на сайт granturismo.com. І нам треба залогінитись в наш профайл. Ми вже залогінені, і тепер нам треба просто взяти і виконати цей скрипт. Ось ця закладочка, яку я собі зберіг. Натискаю її, і я бачу, що снапшот був створений. В мене не було змін, тому наразі мій снапшот не створився, але все окей. Тепер ми можемо ще додатково скопіювати наш профіль ID і, повертаючись на сайт, звірити його, тому що або тут воно вже буде автоматично заповнено, або ви вручну повинні вставити цей ID і зберігти. Після цього ви побачите зміни в вашому рейтингі автоматично. На жаль, для А+ пілотів це не працює, саме тому, що для А+ пілотів чомусь відображається завжди повна шкала рейтингу. Тому це для нас не працює, але якщо у вас А і нижче, це буде працювати, і достатньо буде кожен раз просто заходити на ваш сайт в Gran Turismo 7, натискати цю кнопочку, приходити, повертатись сюди, і ви будете бачити всі зміни в вашому рейтингу. Другу опцію я навіть не хочу розглядати, тому що тут треба залучити стільки всього, що це, напевно, відео вийде ще на плюс 30 хвилин. Тому залишимо як є. Звісно, для мене найлегше це зробити скрін мого профілю в грі, скачати його на телефон з додатку PCN, зайти на kudosprime та вручну закинути скріншот і побачити зміни в рейтингу. Але це, звісно, і тому, що автоматизована опція не працює для пілотів А+, на жаль. Ну що, друзі, сподіваюсь, відео було корисним, і тепер ви зможете дізнатись свій точний рейтинг та знайти багато корисної інформації на сайті DG Edge. Підписуйтесь на мене та на інших українських пілотів, які вже привласнили собі профіль на сайті Digit. Ну і на цьому в мене все. Дуже вам дякую за перегляд. Побачимось в нових відео.